По ділянці кордону з Білоруссю. Ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольованою, хоч, звісно, і напруженою, бо Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Російської Федерації, підтримувати ту війну, яку розв'язала країна-агресор проти нашої країни. Ну і, власне, Білорусь надає і свою територію, і інфраструктуру, і повітряний простір. На території Білорусі постійно відбуваються спільні навчання між підрозділами Білорусі і Росії, і термін, терміни завершення їх постійно переносяться. Тобто фактично вже не один місяць йде, йдуть, проводяться такі навчання, і їх термін постійно, постійно відкладається на більш пізній. В той же час створення необхідного наступального угрупування, яке б могло гарантувати противнику або ж здійснити вторгнення на територію України, або досягти якихось стратегічних цілей, на даний момент на території Білорусі не відмічається. Окрім цього, на території Республіки Білорусь російські військові проходять підготовку і навчання. Зараз ми фіксуємо передислокацію з Білорусі в Росію тих підрозділів, які, які вже закінчили підготовку. Тому зараз кількість російських військових на цьому напрямку може дещо змінитися. Раніше ми зазначали, що на території Білорусі знаходиться близько дев'яти-десяти тисяч російських військових. І зазначу, що за ситуацією активно стежать наші підрозділи розвідки, в тому числі і Державної прикордонної служби, які фіксують все, що відбувається по той бік кордону.